Він один з тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення, попри немолоді літа, пішов захищати нашу батьківщину за покликом серця. Добровільно. Віктор Яцюк у перші ж дні Великої війни приєднався до лав військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. Єлизавета, близька родичка Віктора Дмитровича, каже, що ця людина – герой. Попри усі негаразди, йшов по життю з посмішкою.
Це була дуже позитивна, це була дуже добра людина, яка е, при кожній нашій зустрічі завжди посміхалась. Навіть у найскладніші для себе часи вона завжди посмі... він завжди посміхався. Це дуже велика втрата, тому що людина справжній герой. У лютому двадцять другого року він, не роздумуючи, пішов, хоча вже і вік, але він пішов. І він пішов, і тоді він сказав мені, що як твій батько захищав Україну у дві тисячі п'ятнадцятому, так і я буду захищати до останнього. Так і вийшло.
З жовтня минулого року по січень Віктор Дмитрович брав участь у звільненні населених пунктів півдня країни на Херсонському напрямку. Був стрільцем. Під час служби отримав інвалідність першої групи, але попри це залишався людиною з незламним духом.
Це дуже сміливий, дуже чутливий чоловік. Його назвали батя. Він дуже нам багато допомагав, підказував зі свого жизненного опиту. Дуже гарна людина.
В юності Віктор був моряком та дуже часто у військовій частині розповідав побратимам про свої плавання. В лютому цього року криворіжець дізнався про страшну хворобу, з якою незламно боровся півроку. Але онкологія перемогла. Серце борця за своє життя та за світле майбутнє українців зупинилося тридцять першого серпня. У Віктора залишилась дружина, старенька мати та вже доросла донька, яка через війну вимушена була покинути рідну домівку та виїхати за кордон. Свій останній спочинок Віктор Яцюк знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять захисникові та щирі співчуття близьким. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Віктор Степанов, Перший міський.